Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами трійка бритв. Сучасна, скоріше всього, що китайська фабрикація, хоча написано Made in Japan. І тут такі картинки всякі, Samurai Razor, Feeder Razor, Made in Japan. Ну, по виду типовий Gold Dollar. І по сталі схожа із Титан, китайська бритва або Gold Dollar. Така тут якась вставочка з ієрогліфами, отакі товсті плашки на ручки, така вона дебелюча. Дистанційні шайби, отаке тут все. Ну, сталь непогана. Вона була геть нова, подивитися, як вона виглядала, я її перезвів, перезаточив, трохи полірнув, щоб зменшити шероховатість на клинкові. І вона буде продаватись, власник її хоче продавати. Ціну я під відео напишу, бо він поки ще не визначився. Ну, буде в районі тисячі і більше гривень. Це ось така бритва, в якої постраждала ручка, вона була лопнута і склеєна суперклеєм, мабуть, видно стик склеювання. Тут сліди побіліла, видно, потік цей суперклей. Вона вузесенька така, тендітна, мініатюрна. Бритва для якихось таких барберських справ. Підтримування вусів, бороди в належному стані. Вона була заточена на пасті, я її вирівняв геометрію дещо, заточив на каменях. Вона із-за того, що ручка була лопнута, хоче закритись в цю половинку оправи, тому її обов'язково закривати треба отак, ставити акуратно і закривати. Змінити тут вже нічого не можна, якщо розбирати ручку, щось тут мостити, то вже вона не збереться назад. А так ця ручка оригінальна, хоч і склеєна. Склеєна вона доволі міцно, так що не думаю, що лопне при нормальній експлуатації, якщо її там не гнути, не ламати і не давити. Ну і фаворит тут всієї цієї трійки, отака бритва Пума 1938 року модель, тут всі купа написів. Все це видно. Така ручка оригінальна, я її розбирав, чистив, все помите, почищене, наскільки я зміг. Вона тут ходила ходуном, звісно, замінив пін, поставив дистанційні шайби. Але все одно, хоч вона й закривається нормально, але треба тягне її все-таки в цю сторону, тому що вона має легкий вигиб.
Самий клинок. Вирівняти вже наскільки можна, я і вирівняв, звісно, і рихтувати це не залізяка, що можна покласти та молотком вжарити. Ну, це заводський вигиб у неї, така вона є. Можливо, її проточили на ремені, коли гострили, тому що тут серйозно довелось змінювати геометрію, вона зворотню посмішку мала неї. Її гострили все життя, мабуть, на ремінцеві з пастою. Була тут доволі корозія суттєва, я все це почистив, відполірував, проморочився з заточкою довго і зібрав. І подивитися, вставлю епізод, як вони виглядали до мого втручання. От така Пума, модель 1938 року, що й вказано на клинкові. Все тут написано, цілий список. Оригінальна ручка, немає тут гумки такої. Для чого її причепили, не знаю, щоб тільки морочить голову реставраторам, де її шукати тут. Струхлявіла вона десь пощезла, і де її. Обмотаю вірьовочку, і буде пума під Японію. Ходе ходуном, вона все одно доведеться її розбирати, щоб і почистити по-нормальному, і оце метеляння прибрати. Треба робити це обережно, щоб ручку не вхайдохати, вона і так уже тут воно тріщинка є, як ми можемо побачити. Ось перед вами вся пума. Бачимо, як її вже погризли її хвоста і всю шерсть і шкуру корозії. Це носова частина. Ну, а далі спостерігаємо. Тоненьке полотно, викришуване, повиїдуване. Оце все тут виїдене. Висипеться, як я почну гострити, і буде дір'я. А так, як візьмеш, подивишся, наче, ну, бритва трохи така старенька вже ж видно. Не нова. Здається, та що там? Пошоркав по камінцьові, тернув по ремінцьові, що там робить? Вже мені колись один казав, та що там робить? Що ви розказуєте? Вона ж як нова. Я ж купив, вона ж як нова. Трохи ржавенька, що там їй? Ну, от бачите, те, що трохи ржавеньке неозброєним оком, та ще й вже таким не дуже новим, скажімо, прям оком, яке вже не дуже бачить.
А от як при збільшенні, оце все, воно ж повинно бути тут як ниточка, блискуче, рівнесеньке, красиве, а воно, бачите, як поїдене, обгризене. Ну, це вся вона з обох боків така. Пума. Гордий звір. Ну, а це та вузесенька. Тут замини. Цю на ремінці шмиргали, мабуть. Хоча... Ні, ця гострена на камінцеві хорошому. Тільки щось на її замини. Ну, видно, хтось там різав в неї папірець якийсь. А видно, що гострилась вона на гарному якісному камінцеві. Наскільки я бачу зразу. Також тут замини, корозія, пошкодження. Ну тут ми не спостерігаємо такого страхіття, як на пумі. Так що шанси тут все-таки, хоч вона й вузенька, але шанси на реанімаціон залишились. А тепер Made in Japan. А насправді, мабуть, же ж Китайпром. Навряд чи цей Japan. В тому сенсі, що Японія. Ну, бачимо, як тут обстругано на якомусь каменюки, наведено на ременюки з пастою. Ух, як блищить. Видать, півмікронна паста концентрована, шкребнули і можна голитись, що там. Все нормально. А тепер, якщо її почати гострити на камені, то тут вилізе перше, це крива геометрія, її треба вирівняти іноді на таку бритву. Ось ця з дерев'яною ручкою бритва. Збільшення 130 крат оптичних, справжніх. Зараз буде бритва сама вузесенька така, в якої склеєна ручка. Вузенька бритва. Врізалась, бачите, як в папір красиво. Прям хоч картину малюй. І тут врізалась, тут якийсь смітничок на ній. Вузенькі фаски такі. Сталь досить-досить непогана. І на тій бритві, і на цій.
Забезпечить комфортне гоління. Темненькі плямки то пилинки, від яких позбавитись при мікрозйомці досить дуже складно. Ну, а тепер буде пума. Вона була вся пошкоджена корозією. Зараз на ріжучу кромку ніде не виходить корозія. Подумав, що то пляма корозія, ні, то прилип якийсь шматок чогось. А тут що? Ага, тут пилинки все. Зараз спробуємо ті пилинки прибрати, щоб було зрозуміло, що то все-таки пилинки. Тільки ж де наш прибиральний інструмент? Ага. Бачите? А тепер не бачите. Ото, щоб зрозуміло було, що то були просто пилинки. Змінюється ширина фаски, бо бритва, як я сказав, мала і має кривизну полотна. Але сталь на ній гарна. Прововтузився я з неї, але заточилась гарно і голити буде шикарно, я думаю. Рухаємося в бік носика. Не вистачає ходу столика, щоб все показати. Тут також пилинки бруду. Ага. Да. Ну, все оброблено, все загострено, як треба. Подивитись, як вона виглядала. Був, звісно, жахливий в неї вигляд. Але тепер все гарно. Ось беремо пуму і перевіряємо.
Звісно, що все перерізається добре, легко і невимушено. Сталь тут німецька, пумівська, гарна. Тепер вузеньку. Ось якась така непомітна. Тут сталь, я б сказав, навіть і краща на цій вузенькій бритві, ніж на пумі. Пума гарна бритва і ця модель непогана, але сталь дещо грубіша, ніж на оцій бритві. А щоб вам було зрозуміло, що це за бритва, то ми зараз її обдивимось. Можете навіть прочитати, що там написано, якщо зможете. І тут якась картинка. Ну і тепер оця бритва товста, масивна. На ній сталь також досить якісна. Не знаю, як вона по супержорсткій щетині працює, а стандартні щетини буде обробляти досить гарно. Ну, отак вона широкої великої форми, така як лопата, дзвінка в міру, ну, схожа на голдолар.